Всім вітання. 19 липня. Ми вже торгуємо. Ось тут по вулиці з лівої сторони. Для орієнтиру, будь ласка. Так, зараз швидко покажу, що є з нового. Ось такий штовчик, дивіться, коростень старенький, 60-х. І ось такий ЛФЗ, також 60 років.
Смородина, смородина почем?
Ще є ось такий баранчик, не баранчик, бичок. Це ЛКСФ. Ось, будь ласка, ціна. Така картинка на срізі. Також радянська. Ось ціна, будь ласка. Ну, ще не все розклалося. Ось так різний посуд. Штофи ще є. З огородини сьогодні огірочки. Ціна сьогодні 50 гривень. Пару відер є. З ягоди вже залишки майже нема. По 5-6 кіло привозимо, щоб, ну, збираємо залишки. Тож ось 8 ранку привезли 7 кіло, 2 кіло лишилось. Тож, будь ласка, приходьте, кияни, гості столиці. Не забувайте про наш магазин.